Е, завжди з великою вдячністю до дітей, котрі хочуть вчитися, котрі показують прекрасні результати, бо я за ними слідкую в Ютубі, всюди вони. Школа Коломийська, я так, на мою думку, це є концертна одиниця міста Коломиї. Я то говорю щиро, об'єктивно, бо слідкую, і я не бачу, щоб котра школа музична Львівщини, Франківщини, Покуття, Гуцульщини, отого нашої Галичини, так численно представляла свої успіхи в Ютубі. Це, за тим криється велика праця, велика праця викладачів, велика допомога і розуміння батьків, що дитину треба в житті чомусь навчитися. І коли дитина має музичну освіту, це, це є той, я кажу завжди, казала своїм студентам, це є той е, розумовий інтелектуальний багажник, який ви носите тут в голові і в душі. В руках його, а руками треба працювати, ясна річ. І він завжди вам піде на користь. Чи ви будете музикантами, чи ви не будете музикантами. Тепер дуже багато дітей їде в Європу працювати, вчитися. А там є дуже багато оркестрів, де грають аматори. Вони можуть бути юристи, лікарі, інженери, але вони мають музичну освіту. Беруть скрипку в руки, беруть духові інструменти. І все, що, на чому вони, чому вони навчилися, все їм додається до їхнього, до їхньої опінії. І тому я дякую вам, шановні викладачі, я дякую вам, шановні батьки, за те, що ви вкладаєте в своє серце любов, терпеливість, вміння знайти той ключик до музичної освіти тих маленьких дітей. А це майбутнє нашого, нашої України. Всім бажаю гарного успіху, гарно виступити, діти, гарно на сцені себе показати. І я вірю, що ви нині дуже гарно виступите.